двадцять один принцип анімації. Принцип номер шість. Прямо вперед та від пози до пози. Насправді я дійсно трошки збентежений, як правильно адаптувати назву цього принципу. Але ж головне, що я знаю, як його правильно пояснити, так? Цей принцип напряму пов'язаний з попереднім. Минулого разу ми навчилися робити ключі та брейкдауни. Сьогодні у нас задача по цьому принципу зробити цілу сцену. І є два способи, як її зробити. Ми можемо дати волю і собі, і персонажу, якого анімуємо, і малювати прямо по ключу вперед. Ми можемо навіть не здогадуватись, куди точно прийде персонаж. Це чудово підходить, якщо ми, наприклад, анімуємо паніку. Або радість, або збентеження, або злість. Як на мене, це підходить під емоції, які ми не можемо контролювати. Мінуси цього способу заключаються в тому, що, по-перше, ми не маємо абсолютного контролю над дією. Плюс, якщо у вас не дуже великий досвід, то ви можете просто втратити персонажа. Часто в новачків проблема така, що якщо вони малюють покадрово, то в кінці персонаж або зменшується, або збільшується, тому що ви не дотримувались принципу міцного дизайну. Та і просто у вас було ще недостатньо досвіду. Принцип малювати від пози до пози – це спосіб абсолютно повністю контролювати всю дію персонажа. Сенс прямо протилежний. Якщо прямо вперед ви малювали ключ, потім наступний ключ, потім наступний ключ, потім наступний ключ, то тут ви малюєте спочатку перший ключ, потім останній, потім ви вставляєте ключі посередині, які означать дію персонажа, і натикуєте перебивок. Мінус способу в тому, що, ну, занадто жорстко, занадто рівно і інколи не так весело. Плюс, якщо ви хочете малювати якісь ефекти, типу воду, вогонь, особисто я поняття не маю, як можна малювати вогонь від пози до пози. Можливо, я щось не розумію. Ефекти – це річ дуже норовлива, які ми, звісно, можемо контролювати під час їх малювання. Але запланувати чітко і одразу намалювати, як будуть виглядати ці ефекти, як мінімум дуже тяжко. Особисто я бачив, як малює мій друг-професіонал по ефектам Вовочка Далрі. Він, в принципі, не знає, що таке від пози до пози. Що в ефектах, що в персонажній анімації. Але від цього його анімації неймовірно живі. В будь-якому випадку я б радив вам спробувати обидва способи. І, як я вже сказав, спробуйте спочатку з подушкою, а потім вже і зі своїми персонажами. А більше зрозуміти ці принципи анімації допоможе вам наступний принцип – мініатюри та планування.